Лабораторна, бачите її, надіюсь. Лабораторної цієї в книжці у вас немає. Тому я проведу інструкцію, але лабораторна дуже простесенька. Ви можете її провести самі вдома, якщо у вас є термометр. Такий звичайний кімнатний термометр. Якщо у вас є, ви можете спокійно вдома самі провести і провести для своєї кімнати, в своїй кімнаті визначити вологість. Відносно і абсолютно. Якщо ж у вас немає можливості провести вдома, я проведу зараз для вас. Заодно це буде вам як інструкція, якщо ви будете самі потім проводити. Значить, у вас у зошит ви записуєте те, що зараз є у вас відкрито на екрані. Тобто ви пишете назву лабораторної роботи, мету, обладнання і табличку креслите. Так, можете зробити собі зараз скрін з екрану. Якщо хочете, я можу кинути у Viber цю ж саму табличку, бо я зараз виключу, щоб моє зображення збільшилось на записі, якщо хтось буде потім дивитися із запису інструкцію. Тому що інакше я буду там така маленька в куточку, а то як я збільшуся і покажу, як проводити лабораторну роботу. Ви можете її переписувати, поки буду я проводити дослід, показувати. А можете зробити собі скрін і записати потім, коли вимкнемося. Я надіюсь, що ми досить швидко це впораємося зараз, тому що тут, бачите, буде тільки один вимір. Ми будемо, по суті, вимірювати вологість повітря так, як це робить гігрометр психрометричний, той, який ми розбирали на минулому уроці. Тобто нам треба виміряти температуру в кімнаті за допомогою сухого і вологого термометра. І далі скористатися табличками, які є у підручнику, щоб визначити відносну вологість, а абсолютну вологість розрахувати із формули, знаючи відносну вологість. Так, якщо ви переписуєте, то зробіть собі скрін, а я буду вимикати зараз презентацію і показувати, як робиться дослід. Так. Отож, Для початку, значить, нам потрібно визначити сухим термометром просто температуру в кімнаті. Ось у мене є термометр, який лежав в мене в цій кімнаті якраз перед вашим уроком, щоб точно визначилася температура. Я не знаю, чи вам видно, які там покази, я наближу максимально, тільки можу. Так, там десь скільки? 17 чи 18 градусів, щось таке. Так, це температура у моїй кімнаті при сухому термометрі. Як вам там видно, ви її записуєте. Так, далі. Після того, коли ви міряєте, ви якщо будете проводити в своїй кімнаті, якщо вам цікавіше буде провести самим цей дослід, то вам треба теж взяти такий самий елементарний термометр, який є для вимірювання температури в кімнаті, той, який ртутний у нас для вимірювання тіла, не підходить. Потрібно ось такий спиртовий. Так, далі нам потрібно виміряти мокрим термометром. Для цього нам потрібно ось термометр сам огорнути якоюсь мокрою тканиною, або я буду використовувати вату. Там у вас написано марля, але можна замінити на вату. Мені здається, ватою огорнути буде легше. Потрібно просто шматочок вати і обгорнути нею наш термометр, його трубку ось в самому, тут де вона найтовща. Так, потрібно, щоб вона там трималася. Ну, у мене вона трохи незручно його гортати через те, що термометр в цій пластик дуже близько прилягає до трубки, мене мало місця. Але я все одно це зроблю. Так, ви можете поки тратити час на креслення таблички. Нам потрібен цей шматочок марлі або, в моєму випадку, вати, для того, щоб його змочити і почало відбуватися випаровування. Так, ось таким чином я огорнула ватою і опускаю термометр у воду. У мене є склянка з водою, і я його просто опускаю у воду, щоб намочити. Після цього можна вже витягнути, вата буде мокрою і почнеться відбуватися випаровування. Так, Кладу термометр ось на стіл, почекаю, поки відбувається у нас випаровування. Я його не зовсім на стіл поклала, ось на таку підставочку, щоб мені тут калюжі не наробили і щоб він був більш в повітрі. Так, доки наш термометр відбувається випаровування, в нас зрозуміло, що буде температура опускатися, так як випаровуються найбільш швидкі молекули із води і забирають разом з собою частинку температури. Так, кілька хвилин потрібно дати термометру, щоб це випаровування відбулося. Я поки що його не буду чіпати, нехай він остиває, а я розкажу вам, як далі заповнювати табличку. І знову відкрию її для цього. Отож, нам в табличці, по-перше, покази сухого термометра, які ви там бачили, ви маєте записати. Так, уже можна їх записати. Ну, якщо ви будете проводити для своєї кімнати, то запишете, яка температура у вас у кімнаті. Так, ось там 17, 18, я не знаю, як ви бачили, я сама на записі потім ще передивлюсь. 18, здається, було, мені кажеться, більше. Ну, ладно. Далі нам потрібно буде визначити, дивіться, коли ми запишемо покази вологого термометра, ми знайдемо різницю цих показів, віднявши, тобто віднімаєте ось це перше значення і друге. Далі, користуючись табличкою в книжці, так як ми це робили на минулому уроці, якщо ви забулися, передивитесь відео минулого уроку, я його вже кинула на канал свій і вам можу кинути посилання, якщо ви забулися, як правильно користуватися тими таблицями. Там є пояснення. За таблицею ви знайдете відносну вологість для кімнати. А потім, як густину насиченої пари ми дивимося для 18 в табличці, яка густина насиченої пари, так, у грамах на метр, не в тиску нам потрібно, там у мене 15,4 у вас у табличці, це 192 сторінка в книжці. Так, це ми вже можемо записати просто з таблички. І далі у нас має бути абсолютна вологість. Як ми будемо її знаходити? Ми пам'ятаємо з формули, що відносна вологість – це абсолютна вологість. Так, у нас є слідуюча формула. Відносна вологість – це абсолютна вологість повітря, так, ро абсолютне, поділити на густину насиченої пари і помножити на 100%.
Тобто нам потрібно відносну вологість, яка в нас буде у відсотках. Для початку перевести у дріб просто, щоб ось це 100% зникло. Для цього потрібно буде поділити. Тобто ви цю вимір у табличку ви пишете в відсотках, а потім собі для обрахунків ви ділите його на 100, щоб отримати її дробом, а не відсотками. І тоді нам легко буде із ось цією формулою знайти абсолютну вологість. Значить, нам потрібно буде відносну вологість помножити на густину насиченої пари. У нас вже є густина насиченої пари. Нам потрібно її ще помножити на ось ту відносну вологість, яку ми тут отримаємо. Тільки не забудьте, що потрібно позбутися відсотків, тобто спочатку поділити на 100. Можете, якщо ось тут не зрозуміло, що дописати на 100, то тут поділити на 100, в принципі, теж отримаєте те число, яке потрібно. Це якщо тут не ділити, то тут ділити. Но в будь-якому випадку треба ще ділити на 100. Ось, таким чином ви отримаєте абсолютну вологість і напишете висновок до лабораторної. Ну, а тепер у мене вже, здається, не рухається термометр, принаймні я не бачу. Тому я зупиню знову презентацію, покажу вам, уже знову приближу термометра, і на тому, по суті, ваш сьогодні урок буде закінчено. Хіба що у вас будуть якісь до мене питання. Так. Все, ось мій термометр мокрий, який полежав. У нього температура, як бачите, опустилася до 16, здається, так? Через те, що він був мокрий. Якщо ви будете робити із своїми числами, то ви можете спокійно такі самі досліди провести. Як бачите, нічого складного немає.